Інформаційний день на телеканалі Т В сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про актуальні новини сьогодення зі світу України та Хмельниччини, зокрема. У студії для вас працює Тетяна Дублянко. Безсніжна та тепла зима, як вона впливає на агросектор, власне, які культури страждають найбільше і чи має, власне, така зміна клімату свої плюси? Про усе це не тільки Ігор Гай, голова Всеукраїнської аграрної ради у Хмельницькій області та агровиробник. Пане Ігоре, доброго дня і слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Отож, дійсно, як тепла зима впливає станом на сьогодні на стан озимих культур, безпосередньо, як і у вашому господарстві, і загалом, що говорять агровиробники?
Аграріям, звичайно, не привикати до якихось аномалій, завжди щось викидає природа свої, можливо, такі примхи у температурному режимі чи безсніжна зима, це не перший раз. Є, як ви кажете, і плюси в цьому, і мінуси. Перше, звичайно, більше це мінусів, оскільки відсутній сніжний покрив, він не так захищає рослини, коли є мороз, але і морозів зараз немає. Але мінус другий, то що немає вологи, немає заробку на урожай при відсутності вологи. Але є маленький, можливо, плюс в тому, що десь загартовується більше цукрів у кореневій системі. Це я говорю вам такі агротехнічні терміни. Тобто, звичайно, більше воно приносить шкоди. Но поки немає великих морозів при відсутності сніжного покриву, тому великих проблем поки ще немає.
Ну, а власне, чи помітили ви збільшення кількості шкідників та поширення хвороб через відсутність тих таки морозів?
Ну, в більшості, що раніше, знаєте, робили моноліти для того, як знати, для того, як перезимували озимі культури, озимий ріпак, озима пшениця, жито чи ячмінь. Цьогоріч, я думаю, що в більшості господарств цією такою агротехнічною операцією не, не користувалися, оскільки е, морози не переходили шкалу мінус, більше мінус п'яти, тобто морози були в нас, зокрема, мінус чотири, мінус п'ять, і тої шкоди такої для того, для вимерзання не було. І враховуючи, що наші озимі культури зайшли в осінь, в зиму, точніше, вже загартовані, вже розкущені. Таких проблем не було з тим, щоб робити моноліти, як подивитися на виживання культур. А з того питання, яке ви задали по шкідниках, чи збільшилась їх чисельність, зараз вони неактивні і їх бачити життєдіяльність важко. Буде видно це вже, ну, можливо, десь через місяць. В будь-якому випадку боротьба з ними буде більш активна, аніж минулого року, коли був сніжний покрив і були морози.
Власне, дійсно, от якраз таки, якщо провести порівняння між минулою зимою і цією зимою, тому що і минулої зими, і навіть позаминулої зими, зими стали менш такими мінусовими і менше все ж таки снігу. Е, наскільки зараз змінилися загалом підходи до вирощування культур в такі погодні умови?
Та зміни в технології ми маємо по господарству і взагалі в колег моїх. Ми зараз більше стараємося проводити агротехнічних операцій більше осінню. Саме от якщо проходить оранка, то намагаємося провести культивацію ще осінню з тим, щоб вирівняти ґрунт, з тим, щоб менше робити культивації, щоб втручатися до ґрунту весною, щоб було менше вивільнення вологи і вже в підготовлений ґрунт ще з е, минулого року вже заходити з сівалками, враховуючи, що сьогодні вже є посівні комплекси, які передбачають і впереді мають і диски, і десь культивацію в одному агрегаті, в такому технологічному комплексі, і зробиться це вже в одному агротехнічному прийомі. Тобто вирівняли ґрунт ще осінню і весною зразу проходить сівалка вже в вологий ґрунт, який не, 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 не потребує подальшої культивації.
Ну, а, власне, чи були випадки передчасного, власне, відновлення вегетації озимих культур і які ризики, якщо були, то які ризики це може створити?
Е, ну, ризики про те, що не було снігу, ну, е, це ризик недостатнього зволоження, це саме головне, і не, недоотримуємо вологи у подальшому, і при цьому ми можемо недоотримати урожай як наслідок цього, і відповідно ми не можемо поправити це в подальшому з, з поливом. Якщо це говорити про культури, які там, наприклад, на капельному зрошенні, то, звичайно, ми додаємо води. А якщо це говоримо про загальні польові культури, це ріпак, пшениця, звичайно, ми вже враховуємо те, що є. І були такі три, ну, два-три роки на не два-три роки, три роки назад, зокрема в нас в Кам'янець-Подільському районі, сума ефективних температур при нормі п'ятсот сорок міліметрів була всього-навсього сто двадцять шість, тобто ну, дуже великий. І, відповідно, був недоотримана кількість, велика кількість врожаю тоді. А і через це, можливо, я можу сказати наперед, ви не, не запитуєте, я можу сказати, що десь частково аграрії переходять сьогодні на е, культури, ну це невеликі площі, але це огородні, там, де є можливість проводити капельне зрошення, там, де може бути полив, і відповідно, ну, а сума ефективних температур є, і відповідно можна урожай отримувати, тому що, ну, клімат, звичайно, змінюється, і ми переходимо на те, що все більше, далі і далі ми будемо бачити, що снігу не буде і вологи не буде.
От дійсно, от далі більш детальніше про це, але все ж таки, чи якщо говорити все ж таки про зернові і так далі, чи змінили, чи плануєте змінювати сівозміну або робити коригування в підборі сортів чи гібридів, зважаючи на потепління?
Кожен рік воно міняється тенденція маркетингу по ціні. Наприклад, якщо ми раніше сіяли, можливо, десь було різноманітно, у нас було багато культур, сівозміна, сьогодні вона трошки зменшується, і це основні культури, це пшениця, це ріпак, це соняшник, соя і кукурудза. Тобто ті основні культури, які мають маржинальність, які, які дозволяють отримати прибутки аграріям. Сьогодні, відповідно, не можна, ну, якби ми трохи менше сіється вже тих самих культур, які в свої, ну, в кінцевому результаті не дають прибутку. Це жито, це ячмінь, він менше, ну, менше користується попитом на ринку. І, відповідно, через це і змінюється, змінюється тенденція посівних площ. Трошки збільшується там, ну, майже там не, не настільки суттєво, але все ж таки ми додаємо проду-, рослини, ну, рільництва, це овочевий набор, той самий цибуля, це може бути буряк, це може бути там морква, ті культури, які можна культивувати на поливі.
От дійсно, щодо реакції аграріїв регіону загалом нашого, як вони намагаються адаптуватися до теперішніх умов, ви вже сказали за вирощування овочів, так, що ще?
Ну, можливо, нішові культури, але це знову ж таки, це ті самі, якщо діють програми по теплицях, це може бути капуста, яка буде вирощуватися як на відкритому ґрунті, так і в теплицях. Це можуть бути ті самі помідори, огірки, які також сьогодні дають рентабельність, але є велика проблема – це кадри, тобто це люди, які мають працювати в теплицях. Якщо ми говоримо на тери-, на площі, де е, ну, там тисячі гектарів, ми можемо обробляти одним трактором, одним агрегатом. Це один агрегат прийшов, скультивував, посіяв, і, відповідно, комбайни зібрали. Якщо ми говоримо про е, рільництво чи тим паче е, теплиці, да, це можемо переорієнтовуватися, але це е, відповідна велика кількість людей, які мають працювати в тих самих теплицях і в рільництві. Зокрема, це на збиранні і в сховищах. А сьогодні е, маємо велику проблему з кадрами, з людьми. Ну, самі знаєте, в який час ми живемо, період війни, і кадрів не вистачає, катастрофічно не вистачає.
Глобальне потепління по всій Україні призведе до вирощування тропічних фруктів. Про це зазначила кліматолог Балабух. Вона зазначає, що за такої тенденції через деякий час температура в Харкові зрівняється із нинішньою в Криму. Крім вирощування авокадо, манго та інших тропічних фруктів, з'явиться можливість вирощувати і третій урожай зернових. Пане Ігоре, ваш коментар щодо цієї інформації.
Ну, цікава інформація з Харкова, тим паче це схід України, де трошки не так тепло, як у нас в Хмельницькій області, тим паче на Кам'янеччині, на Поділлі. Е, я можу сказати, що ми збираємо два урожаї, ну, зокрема, от в нас в господарстві вдається іноді збирати два урожаї. Це якщо, е, враховуючи, що в нас в галузі тваринництва ми збираємо ранньою групою озиме жито на зелений корм, на сінаж, і після сінажа вже сіємо чи кукурудзу, чи сою. Можемо сіяти гречки, ну, як коли. Е, це вже, ну, якби ми практикуємо таку, ну, є така практика, два врожаї збирати. Можливо, збирати дві сої, наприклад, по ранні, по ранніх строках, да? Але щоб авокадо, ну не знаю, відверто у нас, от у мене на тоці, ми посадили авокадо вже три роки назад, воно росте, ми його на зиму забираємо в приміщення, але ще врожаю не отримав. Ну, можливо, не той сорт, не знаю. Це не можу сказати, не, не буду говорити, то, що, то, що не, не в цьому не практикував.
Слухайте, а вирощування третього врожаю зернових – це взагалі можливо?
Це велике питання. Я зараз, от ви мені задали, я не, не, ну, не читав, щоб три урожаї збирати. Ми знаю, в Мексиці, в Бразилії, точніше, в Бразилії, Аргентина, вони збирають стандартно два урожаї. Це для них, ну, це аксіома. Тобто вони, вони на цьому і живуть, вони за рахунок екстенсивного методу і за, то, за рахунок того, що в них немає зими, вони збирають ту саму два рази сою, два рази можуть збирати е, і пшеницю. А по три, щоб навіть в їхніх умовах, я ну, не чув відверто, не, не читав. А три урожаї, можливо, чисто в теорії так, а на практиці зараз не, не дам відповіді, які це культури. Можливо, там покривні, там це редис, редиску можна там під плівкою і використовувати, чи там картоплю, також рання картопля має бути, ну, три урожаї, не знаю. Два точно можна, три не знаю.
У зв'язку із, власне, аномальною теплою зимою, чи виросли витрати загалом в аграріїв на захист рослин від хвороб чи шкідників?
Вони не виросли, вони правильніше виростуть, можна так сказати. Тому що хвороби і спори хвороб, які, що дає мороз? Він з одної сторони і шкоду дає, а з другої сторони дають плюси, тому що патогенні шкідливі організми при тому гинуть, то, так як я, ну, яйця, які закладають комахи, і спори грибків, які також пропадають при низьких температурах. І тому вже можна десь стандартну схему захисту рослин використовувати. Ну, це, зокрема, і в садівництві, там, де не всі шкідники, які залазять під кору, гинуть, їм в садівництві вони і так досить великі стаття витрат на захист рослин буде в садівництві. А тут ще за шкідників, а там будуть і кліщі, які не перезимують, точніше, які перезимували, їм треба буде акарициди використовувати. Це досить дороговартісні захист рослин. Ну і, звичайно, в нас шкідники всі, як правило, перезимовують як не в ґрунті, там на, те, на глибині п'ятнадцять сантиметрів вони залазять, закладають своє імаго, так і в лісопосадках, також в корі дерев вони перезимовують. І коли сильні морози, відповідно, вони гинуть, і вони не такої шкоди не, не мають, порогу, не переходять поріг шкодочинності. А відповідно, коли нема морозу, звичайно, витрати виростуть, просто це буде збільшена кількість діючої речовини. Тобто, ну, я не можу сказати в скільки, ну, я думаю, на відсотків десять-п'ятнадцять це точно буде збільшено в, в грошовому еквіваленті.
Відсутність води, знову ж таки, про те, що ви говорили, сніговий покрив і так далі і тому подібне, наскільки це може стати проблемою, тому що якщо, знову ж таки, повертатися до тієї інформації, в Криму там катастрофа взагалі з орошенням полів і так далі. Як справляєтеся з цією проблематикою також?
В Криму це було завжди проблемою. Ну, я пам'ятаю, і не раз був в Криму в свій час, ще, звичайно, до повномасштабного, до війни. Бачив там поля, які, і це не лише Крим, це поля Херсону, це поля Запоріжжя, це частина Миколаївської області. Так вони називають ці площі, ну, поля називаються богара. Тобто там, де поля, які без поливу просто, ну, немає, ну, там урожайності немає. Як правило, вони вже передбачено там і цей Кримський канал так званий був, і в Херсоні зараз багато займаємося цим питанням наша Всеукраїнська аграрна рада користувача, користувачами води. Тобто, щоб ці канали перейшли у власність і десь держава допомагала на підпри... по підприємствах, бо без цього, ну, ну просто поля е, получаються неефективні і вони не, не будуть нічого родити. І відповідно, е, ви сказали, задали запитання за Крим, я, я, я продовжу думку, що це не лише Крим, це і ці три області, які я назвав, Запоріжжя, Миколаїв і Херсон. Вони, наприклад, якщо брати у полив і без поливу. З поливом можна зібрати там той самий, колеги от, знають це з практики, колеги розказують, чотири-чотири і дві тони збирають сої. Без поливу це максимальний урожай, це тонна двісті. Ну, а може бути і тона. Це в хороших часи. І так само кукуруза там на поливі, коли на поливі вона може бути там дванадцять тонн, без поливу вона більше трьох тонн не дає. Тому, а при трьох тоннах в нас, я вам скажу так, затратна частина, якщо собівартість брати по тій самій кукурузі цього року, то затратна частина десь біля шести тонн. Тому, самі розумієте, затрати всі ті самі, а урожайність отримати три тонни, тому її ніхто і не вирощує. Так само по пшениці, в нас затратна частина біля п'яти тонн, да? Тому якщо там не буде більше, ну, а там урожайність буде дві тонни, то його ніхто не буде вирощувати. І тому от е, два питання, які ви задавали, це шкідники і вода. Я думаю, шкідниками можна поборотися, там збільшився затрати на захист. А з водою ти нічого не зробиш, бо стільки такої кількості води на польові культури, кукурузу, пшениця, ріпак, там інші, не можна виділити з водоймів і тим паче з, зі скважин. Це дуже дороговартісно. Тому набагато більшою проблемою буде, звичайно, відсутність води, і тому треба переходити, можливо, нам буде більше переходити на більш рентабельні культури у рільництві, де можна забезпечити тою кількістю і отримати якусь рентабельність, аніж та якщо прогнозувати відсутність сніжного покриву і відсутність дощів в майбутньому, хоча баланс в природі мав би бути, да, чи в вигляді дощів влітку, але це буде як, як, ну, як зазвичай воно виходить так, якщо немає рівномірності опадів протягом року, тобто я маю на увазі у вигляді снігу, то літку воно виходить одно, одноразово випадає, і це більше ще приносить шкоди, аніж користі. Тому повинно бути рівномірні дощі, і вони тоді дають ефект. Того року були, ну, нормальні вчасні дощі, були, були урожаї, поза того року також. Якщо не буде цього року, не було вже сніжного покриву, хоча, як правило, знаєте, у нас сні, сніжні зими десь бувають вже крайніми роками в лютому місяці, березень місяці, навіть морози бувають більше шкоди роблять в березні місяці, аніж в грудні чи в січні. Тому, коли вже рослинка приготувалася почати вегетувати, і тут раз пішли там мороз там дванадцять градусів, вісім градусів, а вона вже запас цукрів використала і, відповідно, більше шкоди приносять оці лютневі, березневі морози, аніж е, грудневі, січневі.
Пане Ігоре, ті фактори, які ви назвали, наскільки вони впливають на кінцеву собівартість продукції, наскільки зараз, чи прогнозували ви, наскільки зараз собівартість тих таки зернових, так, зросте?
Все залежить від урожайності і кінцевого результату по урожаю, а урожай ми збираємо в липні місяці. Зараз варто, важко це сказати, але з досвіду свого я можу сказати, що це урожайність може впасти на тридцять відсотків. Ну, наприклад, до прикладу, свій, свій, скажу, випадок, минулий рік і позаминулий рік, коли ми збирали урожайність біля дев'яти тонн, коли були нормальні, ну, на, при оптимальних умовах. І того року, коли о, вологи не було, ми збирали біля шести тонн. Тобто самі рахуйте, наскільки зменшиться, може зменшитися урожайність і, відповідно, собівартість.
Власне, чи варто очікувати тоді зміни у цінах на зернові овочі через погодні умови і що най...
Я, Я розумію, до чого ви ведете. Це людей в кінці цікавить, що вони отримують на полиці, яку вони отримують ціну на полиці. Тому не завжди, до речі, враховується оця тенденція зменшення урожайності, бо я говорю про регіональні особливості. Можливо, десь Хмельниччина може бути без дощу, там Вінниччина, Тернопільщина, вона з дощом. І, як правило, тенденції ціни, вони більше впливали для нас е, світового ринку, коли в нас був, ми не раз вже протягом повномасштабного вторгнення говорили про зерновий коридор, так званий, про реалізацію через е, кордон західний. Тому більше ціни формувалися все ж таки світові, по скільки їх купували, а не скільки ми мали собівартість. І були такі часи, що ми, наприклад, коли війна ж почалася, ми реалізовували пшеницю по дві з половиною, по три гривні за кілограм, а собівартість була і вища. А дітися не було куди, тому що потрібно було продавати, тому що реалізації не було, відповідно, попит був, пропозиція була більша за попит. Сьогодні я можу ну, стверджувально сказати, що ціна більше формується в процесі логістики і виробництві, тому що е, здорожчують е, логістика, відповідно, паливомастильних матеріалів, здорожчує заробітня плата і здорожчує пере, е, ціна на в кінцевому споживачу для, на торгових, в торгових мережах, тому що от торгова мережа...
Е, нагадуємо вам, що спілкуємося з Ігорем Гаєм, головою Всеукраїнської аграрної ради в Хмельницькій області та агровиробником, зокрема щодо того, наскільки ця зима, взагалі аномально теплі зими і зміна клімату впливає, впливає на агросектор і, зокрема, власне, питання щодо цін. Так, пане Ігоре, переверніть, будь ласка, камеру, тому що, так, горизонтально просто переверніть на телефоні.
Да.
Отак, давайте.
Так.
Угу, будемо так продовжувати. Так, от щодо цін ви сказали. Угу.
Так, тому ціни більшості формуються нами, не нами, як виробниками, по чому у нас буде собівартість, а більше покупна спроможність того, хто в нас купляє. І ми фактично про е, ціни, які на кінцевому споживачу на полиці, більше формує логістика, це енергозатрати, які будуть на виробництвах по переробці. Бо ж на людей, люди ж не купують зерно, люди купують макарони, борошно, цукор. Це то, що вже поставляється в мережу безпосередньо з переробкою. Тому забирає частина ціни в ціні кінцевій десь біля тридцяти відсотків це ціна тільки сировини, тобто то, що ми продаємо як виробник. А сімдесят-шістдесят п'ять відсотків це формують вже і переробник, і торговельна мережа, і логістика. А вони, а вони цього, ну, цього року будуть дорожати і дорожати будуть, ну, значною мірою. Я думаю, що здорожчання буде ну, не менше як десять-п'ятнадцять відсотків.
Слухайте, ну і тоді от щодо весняної посівної, які ваші очікування щодо цієї кампанії?
Ви маєте на увазі, скільки посіємо, чи все засіємо?
Маю на увазі, коли плануєте розпочинати, власне, що плануєте сіяти, зважаючи на ті погодні умови, про які ви говорили, власне, от ті проливні дощі і так далі.
Якщо я... Ну, і наскільки я знаю, по інформації засобів масової інформації від колег, що десь на, на Одещині вже частково починають сіяти зернові, зернову групу, це е, той самий горох, е, овес, е, ячмінь, е, оскільки їм треба точно Одещині, в них, в них ще більша проблема з вологою, аніж у нас, і їм треба, а зараз враховуючи, що є можливість зайти в поле, вони вже посівну розпочинають. Вже в січні, там, наприклад, і початок лютого вони вже почали ранні зернові сіяти. Це, це точно, тому що їм треба захватити якомога більше можливості, щоб було вологи. Ми ж е, прогнозуємо, зараз роботи вже от розпочинаємо, я бачив колег, я по своєму господарстві десь за днів п'ять-шість ми розпочнемо ран-, осіннє, той, весняне підживлення озимих культур, ріпака і пшениці, жита. І, відповідно, будемо сіятись, починати десь в кінці лютого. Якщо нічого не зміниться, якщо не підуть снігопади і не буде морозів.
Пане Ігоре, ми вам щиро дякуємо за те, що знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Ігор Гай, голова Всеукраїнської аграрної ради в Хмельницькій області та агровиробник.